Всім привіт! Я дуже давно хотіла вам нагадати один важливий, дуже важливий факт. Ви не помрете від того, що ви не займаєтесь спортом, або курите, або п'єте, або, можливо, багато переживаєте, або не ходите на чекапи, або не ходите вчасно до лікаря, <laughs> ну і так далі. Ви не помрете від цього, ви просто помрете, тому що всі помирають. Це природній процес. Ми всі помремо. І ніяк цей факт ми не поміняємо. Немає жодного підтвердження, немає жодної навіть релігії, яка говорить про те, що ви будете далі жити вічно, якщо щось там зробите. Ви все одно помрете. От та особистість, яка це дивиться, вона помре. Навіть релігії, що, в принципі, досить метафорично, я б так сказала, але навіть вони говорять про те, що живим залишиться тільки якась частинка вашої особистості, будь то душа, або щось ще. Але це не є ви, та сама людина, яка це дивиться. Тому ця людина, вона помре. Тому, що я вам пропоную? Я вам пропоную подивитися під іншим кутом і сказати, що якщо ви хочете займатися спортом, щоб довше жити, або щоб жити взагалі супердовго, ну, це не сильно спрацює. Ви можете займатися спортом для того, щоб бути сильнішим прямо зараз. Якщо вам зараз не цікаво бути сильним, то нащо вам бути сильним потім в старості? Воно насправді так, ви сильнішим не стаєте, коли стаєте старішим. Вот. Якщо ви хочете відчувати себе краще, енергійніше прямо зараз, ну ви можете там краще харчуватися, або, я не знаю, зробити якісь класні лікувальні заряджаючі процедури, і все. Вот. Так що не обманюйте себе, подивіться, чи немає у вас такої хибної ідеї на підкорці, що ви можете пожити вічно, якщо будете супердобрим, чуйним, піклуватися, все контролювати і всім допомагати. Ні, так не спрацює. Всім па-па і гарного настрою!